Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Легун Роман, я майстер з укладки натурального каменю. Сьогодні я буду монтувати декор колібрі. Що, власне, хочу вам показати. Як завжди, нам потрібен шпатель, розчин і армована поверхня. Отже, от такий у нас є колібрик, і повинна нам квіточка, на яку сідає колібрик. Попередньо приблизно дивимось, як воно буде виглядати. Є квіточка і колібрі, як воно буде сідати, от так. І отак і воно і буде. Накладаємо розчину, гарно втираємо поверхню. Наступне, що ми робимо, це таким же макаром втираємо поверхню декору і поверхня армованого бетону, і поверхня декору було попередньо прогрунтована. Накладаємо клею. Використовуємо звичайний клей для зовнішніх робіт. Може бути SM11, може бути Альба. Безкоштовна реклама. Маю надію, виробник клею мене помітить, продасть мені клей з знижками. Отже, квіточка у нас майже змонтована, залишається кутиком підрізаного шпателя забити пустоти. От ми їх заповнили. Є. Наступний у нас колібрик. Прекрасна робота. Дуже часто в мене ламаються саме оці пір'їнки на хвостику і дзьобик. Цього разу все вийшло, слава Богу. Кожен квадратний сантиметр поверхні промащуємо клеєм, потім накладаємо і ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Опа. І монтаж.
І самого колібрика. От і все. От він на місці. От він і на місці.
Ромчику, люди спати хотять. Сьогодні субота.
Все нормально, я закінчую.
Так, як вас, Ром.
Покажи його. Це мій клієнт, помахай людям рукою. Рекомендую. Внутрішні роботи, Юра, номер телефону у мене. Це мій колишній клієнт. Це саме та людина, в якої вирізане море. Може, з моїх попередніх роликів пригадуєте. Восьминожки, морські коники. Це в цього Юри. Гарний чоловік і суперовий майстер. Гіпсокартон, плитка. Коли я казав, що рекомендую, я не жартую. Я рекомендую цього чоловіка, як Ольга Фреймут. Ми можемо його рекомендувати. <laughs> Так. От у нас один листочок. От у нас один листочок. Гарний такий листочок. Гіпс майже завершений. Вже доходить до, як у нас кажуть на Галичині, до квітки. Скоро будемо пити наливку, їсти жарене м'ясо, співати пісні. Путін улез! Да-ла-ла-ла-ла-ла. Заспіваємо пісню про Путіна, привітаємо його, козлика. Так.
Так. От так, а може і не так, а може і от так, а може і не так. А як? Так? Може бути? Тобі як?
Нормально так.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так. В принципі, якщо мені не вистачає квіточок, швидше всього так воно і буде. Я потім дорізаю і привожу і доставляю там, де мені не вистачило. Не розрахував я з квіточками. Сьогодні це вже другий об'єкт з узорами. І видно, я ай-яй-яй переборщив на попередніх об'єктах, ну нічого. Ніколи не пізно дорізати. Так. А так. Ну, то, в принципі, і все. Підписуйтесь на мій канал. Заходіть на мою сторінку у Фейсбуці. Нагадую, звати мене Легун Роман. Я з Галичини. Мій номер незмінний 099 37 39 538. Бажаю вам всього найкращого, Божої вам допомоги і успіху. До побачення.